Я прихильник думки, що знайомства в інтернеті – це щось страшне та безглузде. Та цього разу я чомусь вирішив змінити свої переконання. Посеред робочого дня мені прийшло сповіщення від однієї приємної та гарної дівчини. Вона написала мені повідомлення в одній із соціальних мереж. І ця сторінка навіть не виглядала фейком, адже є безліч друзів, багато живих фото, які не викладені в один день, а протягом довгого періоду. Ліля написала, що я їй сподобався. Тепер вона хотіла б познайомитися зі мною ближче. Мені було дивно, адже я сам по собі парубок простий. Вона ж здалась мені ще тою модницею. Ми листувалися декілька днів, і мені було настільки легко і приємно з цією людиною. Тому через п'ять днів я вирішив зідзвонитися з новою знайомою. Та слухавку вона жодного разу не підняла. Постійно були відмовки, чому вона не може говорити. Не розумію, чому на той момент мене нічого не збентежило в такій поведінці. Коли я запропонував зустрітися, то дівчина одразу погодилась, і мене це дуже ощасливило. Я виконав всі свої справи і поспішив на довгоочікувану зустріч у кафе. Заторів не було, і я дістався місця призначення значно раніше. Тому випив кави і став чекати на свою обраницю. Та минуло двадцять хвилин, сорок, п'ятдесят, година, а вона так і не прийшла. На телефонні дзвінки вона не відповідала. Я просидів так довго і нудно в надії, що все ж таки я побачу ту дівчину, яка запала мені в душу. Але в кінцевому підсумку я зрозумів, що я повний бовдур і на такі гачки більше не поведусь.